Вітаю! Кореспонденти Першого Подільського готові підсумувати середу, двадцять шосте червня. Яким цей день був – далі. Володимир Зеленський відвідав Донеччину, зокрема стабілізаційний пункт сорок сьомої окремої механізованої бригади. В ході зустрічі відзначив нагородами бойових медиків, які щоденно рятують життя українським захисникам. А на Покровському напрямку побував у розташуванні сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. В ході візиту заслухав доповіді Олександра Сирського та Андрія Гнатова.
Представив сьогодні офіційно Андрія Гнатова усім, хто відповідає за оборону на Донеччині. Це людина молода, але знання фронту, досвід у нього саме такий, як потрібний. Завдання для генерала Гнатова очевидно – знищувати окупанта і берегти, дуже важливо, якнайбільше життів наших воїнів. Разом з главкомом сьогодні заслухали доповіді безпосередньо з позицій. Був радий особисто побачити і подякувати нашій сто десяту бригаду та сорок сьому бригаду. Абсолютно героїчні, результативні хлопці. Подякував нашим бойовим медикам, хлопцям, дівчатам, які роблять найважливіше, стабілізують поранених, рятують, максимально підтримують. Дуже зворушливо бачити таку відданість і бажання допомагати. Провів тут, на Донеччині, нараду щодо безпеки та підтримки людей, детальну нараду. Багато питань і по забезпеченню життя, це вода, це соціальні питання, евакуація, і по допомозі обороні, по відновленню житла. Вдячний кожному, хто дійсно на сто відсотків все робить, щоб наша Донеччина вистояла.
Війна продовжує забирати життя найкращих. вісімнадцятого червня у боротьбі за волю та незалежність України загинув хмельничанин Олег Нагайчук. двадцять шостого червня рідні, знайомі та просто небайдужі хмельничани прийшли востаннє попрощатися з героєм. Свою шану віддали і наші журналісти.
Добрий, чуйний, відповідальний. Такими словами описують Олега Нагайчука знайомі та друзі. З жовтня дві тисячі двадцять третього року чоловік пішов захищати рідну землю від окупантів. Останні бої герой проводив на Донецькому напрямку. вісімнадцятого червня у віці сорок вісім років його життя обірвалося під час штурмових дій противника.
Я його знаю як високого, веселого хлопчика.
Добродушного, дуже доброго. Він ніколи нікого не обідав. Завжди веселий, життєрадісний, завжди допомагав. І вже коли він виріс, коли навчався, проходячи нашою вулицею, приїжджав додому, завжди з односельцями, з сусідами вітався, завжди добре слово говорив. Дуже був добрий Олег.
Захисник народився і виріс у селі Пилява. У цивільному житті займався будівництвом. Богдан, знайомий загиблого, пам'ятає Олега з дитинства. Каже, він завжди приходив на допомогу, а у вільний час любив займатися спортом.
Футбол дуже любив грати. Дуже добрий хлопчина був, допомагав і, і, і в навчанні, і всьому.
Попрощатися востаннє до Олега прийшли друзі, знайомі, колеги та найрідніші – батьки, дружина та двоє дітей.
Дуже він гарно до дітей відносився. Ну, є різні так, а він дуже гарно. Ми так з ними і відпочивали, дуже діти біля нього, дружина така. Я навіть чуть-чуть з заздрістю, дуже гарно він. І е, до батьків завжди, батьки, вчителі, і виховали якось дітей так, що вони всі якісь патріоти, прям в душі.
Поховали героя у Хмельницькому на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Живим коридором навколішки у Дунаєвецькій громаді зустрічали свого земляка Геннадія Момотока, який став на захист України від ворога з дві тисячі двадцять першого року. На жаль, рідні втратили з ним зв'язок з двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого, коли мужній захисник брав участь у відбитті наступу ворога у Попасній Луганської області. Два роки сім'я сподівалась на диво. На жаль, найгірше підтвердилося. Десятки вдячних громадян віддали останню шану воїну за його героїзм. Вічна пам'ять та шана герою. Кашлюк і вітрянка поширюються. Цьогоріч на Хмельниччині фіксують суттєве зростання інфекційних захворювань. З початку року кількість хворих на кашлюк зросла у десятки разів. Яка ситуація у лікарнях нині, дізнавалась Тетяна Ржепянська.
Кашель, слабкість і підвищена температура – це не всі симптоми, які супроводжують інфекційні захворювання. Цього року однією з найнебезпечніших хвороб для дітей став кашлюк. У порівнянні з попереднім роком випадків зараження побільшало у десятки разів.
Якщо в минулому році за весь рік у нас було госпіталізовано з кашлюком двоє хворих в нашій міській лікарні і стояв діагноз кашлюк, то на сьогоднішній день за п'ять місяців, шостий ще не закінчився, ми маємо вже сорок випадків кашлюк. Це не повний рік. І, як правило, вже ми мали один смертний випадок дитини місячної.
За словами лікарів, найкращий метод вберегтися від інфекції – зробити вакцинацію. Для немовлят щеплення роблять у чотири, шість, дванадцять, вісімнадцять місяців. Перші симптоми кашлюку подібні до звичайного ГРВІ. Однак коли хвороба прогресує, стан погіршується.
Коли Пацієнта вже кашель тривалий, більше двох тижнів, він постійно сухий і з'являється характерний кашель і характерний вигляд хворого. Тобто для кашлюку характерна така, такий симптом, як реприз. Тобто це є гучний тривалий вдих е, після серії кашлю. Тобто таке відчуття, наче зупиняється дихання, і пацієнт намагається захопити якомога більше повітря.
На сьогодні в інфекційній лікарні фіксують і спалах вітрянки. За п'ять місяців цього року кількість хворих рівна кількості за весь минулий рік.
Якщо старші хворіють ще амбулаторно, то всі діти менші, в яких старші діти хворіли, братики, сестрички вдома, поступають в стаціонар. Це так само пневмонія, ураження суглобів, були менінгоенцефаліти, теж важкі форми.
Існує два методи профілактики від хвороби. Потрібно уникати контакту з хворими, дотримуватися правил миття рук тощо, або вакцинуватися.
Вакцинації підлягають діти з дев'ятимісячного віку, яких можна щепити. Але ця вакцина входить в рекомендовані, а не ті, що вакцинують за рахунок, за державний кошт.
Нині у Хмельницькій інфекційній лікарні перебуває понад п'ять хворих на кашлюк та вітряну віспу. Тож при тривожних симптомах лікарі радять одразу звертатися за допомогою. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Тих, хто не оновив дані в Т Ц К, чекатиме повістка за останньою відомою адресою проживання, штрафування, а надалі блокування рахунків, стягнення майна, обмеження у праві керувати авто та кримінальний розшук. Як ставляться до таких мір покарань містяни, дізнавались журналісти у рубриці «Питання дня».
Зміни для чоловіків із шістнадцятого липня. Ті, хто не оновили дані в Т Ц К, чекатиме кримінальний розшук, штрафування та конфіскація майна. Чи справедливе таке рішення, на думку містян, дізнаємось.
Думаю, що справедливо.
А чому?
Ну, тому що війна для всіх війна, і для тих, для всіх громадян України в однаковій мірі. Тому всі в однаковій мірі повинні і прийняти в ній участь, хто як там може.
Знаєте, з якої сторони дивитися? Якщо для захисту нашої держави, то справедливе, тому що дуже багато ховаються по квартирах, по будинках, де є можливість, але тільки щоб не на передову. Я, як вам сказати, я і не можу сказати, що це буде стопроцентове рішення, але повинні люди мати совість.
Я думаю, що це несправедливо. Е, Люди, які хочуть воювати, хоч які вміють це робити, вони на фронті.
Е, Чоловіки, які е, можуть допомогти фронту, е, вони можуть бути в тилу, допомагати.
Якщо не зля- не з'являться і будуть штрафи, це якось ну, не, не дуже.
Ну, я вважаю, якщо призовний вік з двадцяти п'яти, то і відповідно з двадцяти п'яти потрібно приходити в цей воєнкомат.
Так.
А просто турбувати студентів і хлопців, ну, немає сенсу.
Ну, я думаю, що до конфіскації майна це несправедливо, тому що майно може наживати з жінкою, з родичами і так далі. Це не... А інші повинні бути якісь засоби впливу на таких людей.
Ну, я вважаю, що несправедливе рішення таке. Хоча я вже оновив свої дані, тому ось так вважаю.
А чому несправедливе?
Ну, тому що в людей так вже м, виснажені цією війну- війною, в них немає вже таких достатків, і тут ще останні хочуть забрати.
Я вважаю, що якщо потрібно оновити дані, то їх потрібно оновити, але повинні оновляти всі дані, не тільки наші чоловіки, але й чиновники, які, на жаль, цього не роблять. Оце є несправедливо.
Ні.
А чому?
Чого? Підіть під базар, стоять валютчики, гулі грошей, морди такі о, і міліція охороняє. Ці повинні йти, а не ловити трактористів.
Згадки про героїв сучасності у рядках презентували три книги Станіслави Старостіної бібліотекарям шістдесяти громад. Про приклади загиблих та живих, про патріотизм написала поетеса у своїх доробках. Детальніше знають наші журналісти.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Станіслава Старостіна почала писати книги про героїв хмельничан, які, захищаючи батьківщину, віддали власне життя. З початку повномасштабного вторгнення поетеса продовжила свою роботу. Цього ж разу згадала не тільки про тих, хто загинув. Окремо жінка видала й книгу про живих героїв. Наразі ж поетеса гордо презентує плоди своєї праці.
Обидві книги по п'ятсот сторінок, а в цілому там героїв до півтори тисячі. Важко, звичайно, було працювати над цією книгою, вона не додавала емоцій. Я сама разом з цими мамами і з цими героями плакала, тому що це дуже велика трагедія втратити дорогу серцю людину, молодого зовсім сина, чи чоловіка, чи батька.
Презентували усі три книги представникам шістдесяти бібліотек громади. Глядачі побачили першу та другу частину «Увійшли у безсмертя» та «Ти – герой України».
Ми обрали таку аудиторію для того, щоб мали, мати, по-перше, в бібліотеці можливість отримати цю книгу в дарунок. Сьогодні кожний бібліотекар поїде в свою громаду і отримає цю книгу, привезе в свою громаду, в центральній бібліотеці вона принаймні буде. Вона буде безкоштовно передана нам і в бібліотеці безкоштовно надана користувачам.
Тираж кожної книги – двісті примірників. Напрацювання поетеси побачили світ завдяки допомозі Олександру та Галині Герегам.
Я думала, чи дрон, чи книга. Я весь час думала про те, скільки може бути, бо дуже потребують їх воїни. Але я зрозуміла, що Ми не маємо права забути цих людей. Ми не маємо права звикнути до війни. Ми не маємо права стати байдужими. І тому мені пощастило мати поруч Станіславу Людвігівну Старостіну, а з другої сторони мати родину Герег.
У планах поетеси написати ще одну книгу, адже українці мають пам'ятати про своїх захисників. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачила інформаційна служба новин Першого Подільського. Більше інформації для вас протягом дня надають мої колеги у проєкті «п'ять хвилин на головне». Дякую, що обираєте нас.